7 серпня на Херсонщині під час виконання бойового завдання загинув молодший сержант Артем Журавель. У перший день повномасштабного вторгнення військовий із бойовим досвідом став на захист України. У Артема залишилися мати, дві сестри та кохана дівчина.
На подвір'ї церкви Пресвятої Покрови сотні людей провели в останній шлях Артема Журавля. Захисник народився 19 травня 1988 року. З 2017 по 2021 рік перебував на контракті у Збройних силах України. Був учасником АТО. За бойові заслуги нагороджений орденом за мужність третього ступеня. З теплотою та вдячністю згадує бойового товариша військовий Дмитро.
Артем на позивний Рідік. Це був мій друг, мій бойовий товариш. І я можу тільки про нього сказати тільки добре. Він вірний, вірний друг був, сміливий воїн, майстер на всі руки, дуже вірний своїй жінці був.
Хлопці познайомилися на початку повномасштабного вторгнення, багато спілкувалися та підтримували один одного. Артем часто ділився мрією, що хоче стати батьком. До того ж, саме Дмитро був одним із тих, хто востаннє бачив Артема живим, адже 7 серпня вони разом виконували бойове завдання.
Мені все запам'яталося, я його дуже любив. Любив. Як друг, як брат.
Поховали військового на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.